Пішов через скандал. Уряд звільнив заступника Умєрова, якого той звинуватив у провалі закупівель зброї. Мова про Дмитра Кліменкова. Він протримався на посаді зама у Міноборони майже півтора року. Про скандал у відомстві стало відомо ще минулого тижня після публікації Рустема Умєрова у соцмережах, де він пише, що саме Кліменков та очільниця агенції оборонних закупівель Марина Безрукова провалили забезпечення фронту. Претензія була до секретності та масштабу закупівель зброї. Мовляв, нині кожен користувач інтернету, цитую, може бачити, хто і що купує, у кого та у яких розмірах. Контракти із керівницею АОЗ у Міноборони вирішили не продовжувати і призначили нового очільника Арсена Жумаділова. Сама ж Безрукова заявила, що залишається на посаді, бо припинити її повноваження може лише наглядова рада. І така юридична колізія, каже, може призвести до зупинки контрактування зброї та негативно вплине на відносини із західними партнерами. За словами Марини Безрукової, відносини з Міноборони у неї почали псуватися влітку після того, як вона наполягала на санкціях щодо української компанії-виробника мін і снарядів, яка порушувала терміни постачання.